Син звідси поїде. Доброго дня вам. А скажіть, ми можемо на територію пляжу пройти? А чому?
Нельзя, лодочна станція, тут не можна.
Так це ж є державна власність.
Яка різниця?
Ну як яка різниця?
Прошу вас туди за територію. Вийдіть. Хочете туди зайдіть, там де знімайте, що хочете.
А чого тут не можна? Це є по документах державна власність.
Лодочна станція, я вас попрошу туди вийти.
Лодочна станція це для кого? Для пана Козака?
Який пан Козак, що ви розказуєте мені? Йдіть туди.
Так от його ж сина машина стоїть тут.
Ой.
Давайте ми пройдемо туди вниз.
Ні-ні, давайте йди.
Разом з вами.
Ні-ні, йдіть туди.
А чому?
Ну, лодочна станція не можна, там ці справляють катера. Давайте.
Давайте так, ми можемо викликати правоохоронні органи, так?
Добре.
Якщо це є приватна власність і закрита. Покажіть нам документи, хто ви, так?
Добре, гай виходьте, виходьте туди.
Ні, ми не будемо виходити, покажіть спочатку документи, хто ви.
Прошу я вас туди до гори вийти.
Давайте йдемо туди до гори. Покажіть спершу документи, а потім ми покинемо цю територію.
Ні, виходьте, хлопці, туди, не, не глядіть ніяких документів. Ти мені сьогоднішній день роботу дасиш, ти мені документи хочеш.
Ні, тоді не так.
Виходь туди, сказав, бігом.
Ні, я не буду виходити.
Виходь туди вже.
Не буду. Не буду.
Бігом виходь, сказав. Ви ти що, не розумієш, що нормально, дай туди вот.
О-о-о, руки.
Давай виходь, сказав.
Руки. Руки заберіть.
Я на робочому місці, розумієш?
Покажіть документи, хто ви є.
Туди.
Я не буду звідси виходити. Викликаємо правоохоронні органи.
Викликай.
Давайте. Викликайте правоохоронні органи. Ви ж на роботі.
Ну викликай ти, чого я маю викликати?
Не ти, а ви. Добре?
От. Я тут вовка, виходь за територію.
Я тут не буду виходити звідси. Вась, ідемо вниз аж туди.
Куда вниз, ей?
Туди вниз.
Туди вовк.
Чого ми не маємо права тут знімати? Скажіть. Ви ж не пояснили. І чого ви мене дергаєте?
Лодочна станція, я тобі зразу сказав, якщо...
Яка лодочна станція?
Лодочна станція, во, лодки стоять.
Ну і хорошо, це ж приватні лодки.
Які... Давай я...
Можна ваше керівництво сюди? Якщо керівництво під'їде, ми звідси підемо.
Добре, зараз я перезвоню.
Це стратегічний об'єкт?
Лодочна станція.
Це стратегічний об'єкт?
Слухай, не кумарь мене.
Ви навчіться спілкуватися трошки.
Я тобі нормально пояснив, лодочна станція.
Не тобі, а вам.
Ти б ще... Слухайте, приїжджайте сюди, бо тут журналісти якісь приїхали до цей. Ну приїдьте, коротше, розбирайтеся самі з ними. Тут нема нікого, зараз на даний момент лише я тут.
Куда? До. Хорошо. Ну гай, давай. Добре. Народний контроль на мікрофоні пише. Як ваше ім'я, фамілія?
Спочатку ви представтеся, щоб я знав, з ким я говорю.
Борис я.
Прізвище. І хто ви?
Бежин. Яка разниця?
Борис Беженар, хто ви?
Як ваша фамілія теж скажіть мені.
Ну скажіть, хто ви?
Ну а чого ти, блядь, такий я зараз уріжу, раз, бляха, ти ноги простягнеш?
Що це за розмова така, я не розумію. Я не буду говорити ні з ким.
На, говори. Він не хоче говорити. Не хоче говорити. Ну. Ну, гайда. Троє. Давай.
І за фактом погроз ми викличемо правоохоронні органи.
Добре. Просю тут отако, понімаєте, ви по... Ну ви людина чи що ви?
Ми йдемо до берега річки.
Ти понімаєш, я б через тебе лишуся роботи.
А ви розумієте, що я хочу по березі прогулятися чи ні?
Ну то прогуляєшся, зараз приїде охрана ще одна, та й тобі розпояснять, де що, куди, куди можна гуляти.
Ну от, проїдемо.
А поки що почекай тут.
Ну слухайте, ви ж мене сіпали, я, ви мене не слухали, а я тепер вас не хочу слухати.
Тебе ніхто не сіпав.
Ідемо вас зі мною. Пішли. У нас є відеофіксація, так що я думаю, що це не буде проблем довести.
Тебе руками ніхто не сіпав, ще раз кажу.
І погрожували фізичною розправою. Так само у нас є це зафіксовано на відео.
Ти мене кумариш, понімаєш?
Слухайте, ви мене теж напрягаєте, і що я зроблю?
Ну ти такий хитрий, бляха, все ти, ти для кого лодочна? Я тобі сказав, лодочна станція.
Для козака? Так скажіть для козака, все.
Якого козака? А чо для козака?
А для кого?
Лодочна станція, ви, понімаєш ти, лодочна станція, все.
Я не розумію, поясніть нормальною мовою. Ну, лодочна станція, я тут підводних лодок не бачу. Наприклад.
Ви, ти, ти шустрий, бляха, вообще.
Конечно, що стояло, що думав. Йдемо назад туди наверх.